Давайте зараз зробимо наступне.
Мгм.
Е, я зараз е, поторкаюсь вас, да?
Мгм.
І як тільки вона почне гавкати, бо вона почне гавкати, захищати вас, да, слабких, вона думає, що ви слабкі.
Да. Да.
Да?
Мы уже поняли, да.
Е, тому е, ви одразу, да, зреагуйте, щоб вона мене не вкусила. Просто ні, і піди, піти на неї, топнуть ножкою, штовхнуть тілом, або за ошийник відштовхнуть.
Шо шо ш Мгм.
Просто від, від мене, да?
Мгм. Мгм.
Давайте, добре. Окей.
Ні, тихо, тихо, тихо.
Угу.
Ні, ні.
Угу.
Не можна.
Відштовхни її від себе, скажи ні, добре.
Ні.
Угу. Добре. Оцей захист, да?
Она чуть, она меня, наверное, сейчас хотела укусить уже.
Ви... Да? Окей. Відштовх... Угу.
Ні.
Візьми за ошийник, відштовхни її від себе.
Міха.
Обережно, обережно. Влада, Влада, теж відштовхни її.
Давай я. Давай. Ні.
Вона від тебе зараз не, не шукає, як тобі сказати,
Ні. Ні.
вона шукає від тебе підтримки за її дії, а не за захист, щоб ти її захистила.
Мгм. Да, да, да. Мгм.
Відштовхуй її, скажи ні.
Ні.
Тільки не на місце, а просто в іншу сторону, щоб вона не, не сприймала місце як похвалу.
Мгм. А, не ассоциировала, типа, да. А, окей.
Добре, стой, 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 стой тут, Артур, да, передо мною, да.
Ні, ні, да, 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 да.
Е, а, а тепер бачиш, вона скулить.
Да.
Чому? А куди дівати енергію, яку вона раніше кидала на гавкіт? Куди? Ми ж зараз забороняємо.
Мгм.
Угу. Відштовхуй. Відштовхуй, каже ні.
Ні.
Від себе, да, добре.
Ні.
Все, давай ще раз. Угу. Ще раз я пороблю. Угу.
Міх.
Спускай її з підлоги. Ой, з, з цього, з ліжка.
Ні. Ні, Міша. Ні.
Вниз, вниз, вниз спускай.
Ні.
Знаєш, чому треба спускати з кроваті?
Ага.
Тому що ліжко – це є підтримання її дій. Зараз спускай.
Ні, Міша.
Угу. Все, спокійно. Добре, давай ще раз. Бачиш, вона хоче? Угу. Добре, добре, реагуй, щоб вона мене не вкусила.
Ні.
Да. Хоче, але вже дивиться на тебе і чуть-чуть вуха, бачиш? Угу.
Да.
Зараз будеш знову відштовхувати, якщо ближче підійде. Давай ще раз. Бачиш, захист вона тепер не включає. Добре, але за це не хвалить. Не спішіть хваліть, зрозуміли, Влада?
Мгм. Добре, добре, да.
От вона зараз пішла, добре.
Да.
Оце я люблю свою роботу. Приходиш, хлопаєш людей. Ну все, окей. А, вона пішла нюхать мої ці. Угу. Бачиш, вона вуха. Добре, добре. Угу. Якщо я різко рухаюсь, якщо гаркне, буркне, скажете ні.
Мгм.
Вона включає захист.
Хорошо.
Розумієте? А вам треба цей захист?
Да.
Дитина прийшла, а вона накинулась на дитину, тому що дитина бігає.
Не треба, конечно.
Навіщо вам це треба? Ви повинні її захищати. Якщо вона вас захищає, буде біда.
Ну да.
Угу.
Ні.
Ні, Міха, ні.
Угу.
Ні.
Відштовхнула? Добре, добре. Угу. Все. Піди на неї, потримай за ошийник, скажи ні. Просто потримай, скажи ні, три секунди над нею постой.
Ні, Міша.
Добре. Ну все, оцей стан захисту, він за
Ні.
Угу.
тиждень-два пройде.
Угу.
Артур, да? Треба просто трошки попрацювати.